Вітаю, друзі! Якщо ви ще досі мрієте про лінзоване LED-світло, але боїтесь, що це буде занадто дорого, то ми поспішаємо вас порадувати. Все, що вам потрібно для цього, це лише замовити у нас LED-лампи фірми Decker серії GL01. Це лінзовані LED-лампи, що мають якісне потужне світло та чітку світлотіньову межу у рефлекторній оптиці, як у білед лінз люксових автомобілів. Вони мають надпотужний світловий потік 8000 люменів та температуру кольору 6000 кельвінів, завдяки чому навіть у саму темну ніч та за погодних умов з поганою видимістю від ваших очей нічого не сховається. Наявність вакуумної трубки для контролю температури з високошвидкісним кулером та інтелектуальна система охолодження забезпечують надійну, безперебійну та довгострокову роботу, а встановити їх легко та швидко. Але саме головне це те, що на них зараз дуже приємна ціна. Тож годі відкладати втілення своєї мрії, переходьте на наш сайт та замовляйте собі лінзовані LED-лампи фірми Decker з серії GL01.